Манюсі. Що ви, вреднюки? Вреднюки. Всім доброго дня! Слава Україні, дорогі глядачі! Субота, вихідний день. Відпочиваємо, як завжди, по накатаній схемі. Тобто працюємо. Працюємо по господарству. Зранку встали, не скажу, що не світ, не зоря. Встали сьогодні трошки пізніше. Сьогодні у нас субота, була така можливість, але господарство ніхто не відміняє і треба все одно вставати і працювати. І ще є трошечки роботи, яку треба також виконати. Так що, друзі, сьогодні у нас субота, сьогодні приїде до мене один із підписників із Харківської області Кирил. Він уже у мене був неодноразово. І чекає він знову, дуже довго чекав там поросят. Приїде, ми клітку будемо, так сказати, трошки розріджувати. І П'яток поросят я маю можливість продати. Тобто він приїде і забере. Також сьогодні приїде Санька Дударковський, привезе матуху, спитаємо, яка ціна, що в нас там помінялось чи ні. Тобто розкажемо, вірніше. Я, правда, не дзвонив, але була останнім часом 17 в Требухові і в Ульяновці 18. Тобто привезе, поспитаємо. А можливо, зараз подзвоню і перепитаю, щоб вже бути готовим. Бройлер наш росте, доволі непогано. Все чинчинарем. Що в нас? Мінус 2. Мінус 2 у нас по падіжу. Ну, один добре ногами, один такий не дуже. Ну, це таке. На таку кількість це ерунда. Так що працюємо, комбікорм працює. Критики теж дуже багато, там пишуть знову деякі зіваки, я кажу, навіть знаходяться українці, яким нема чим зайнятися, вони живуть непонятно якою ситуацією. Ну, якщо взяти там центральна Україна, і туди Західна Україна, то там не дуже було, кіпіш такий був з війною, і люди навіть не уявляють, що це воно таке. І зараз ще там міряють, а ой, да що ти там був, да що там недалеко воно, да що там ти туди їздиш, там, т.д. і т.п. Я хотів би подякувати всім за підтримку і довіру. Рухаємося далі, працюємо, працюємо хто де може, там і працює, не опускаємо руки, хоч немає настрою, є депресняки, але від нас залежить життя багатьох-багатьох людей, яких ми можемо підтримати. Це не тільки від нас, а від усіх українців, які знаходяться в тилу. Чим більше ми зможемо підтримати і придбати тих речей, які необхідні для хлопців, тим більше ми зможемо врятувати життів. Так що, друзі, з понеділка ми розпочнемо збір для одного із наших однодумців Дімона із Хмельниччини, позивний Сват. І ми все-таки будемо розпочинати купувати насадку тепловізійну. Там. Я потім розкажу, можливо, трошки щось про неї почитаю, для того, щоб якісніше виконувати бойові завдання. І річ не дешева, 200 тисяч одній людині її просто купити, ну це просто трохи, трохи дуже багато коштів. Дуже. Так що, друзі, рухаємося далі, чекаємо Санька, чекаємо Кирюху. Ну, а ми такий невеличкий обхід зробили по господарству. Леся Петрівна працює на літній кухні номер 3, тому що вчора зарізали кабанчика і вже вона переробляє, вже зварила там і голову, і хребти обварила, і рульки, і робить паштет. І домашні ковбаски трошки нарізали, зробили. Так що, ну, а я ковиряюся в гівні, погодував, повичищав, попідстеляв, завтра неділя буде суха дезінфекція. Ну, а так працюємо. Не дуже хочеться, але це потрібно робити. Так що всім бажаю підтримувати один одного, об'єднувати. І на даний момент ми працюємо в 58-му, в напрямку 58-ї бригади на автомобіль, ми це також зробимо. Є жінки, які пишуть, що дуже приємно, що ви допомагаєте 58-му. У мене також там є син там чи племінник, дуже приємно, а ми стараємося підтримати їх. Ну, не знаємо, в яких підрозділів, ми допомагаємо підрозділу артилерістів. Так що, друзі, якось так. Так що війна ніде не ділася і ми мусимо об'єднуватися. А також сьогодні прийде велика посилка, 12 коробок з Австрії від Зої Ніцак, каже. Я вам просто, чи Хофман, подивлюсь, в мене їх просто дві. Розкажу і покажу, як же все-таки, чи є нормальні українці за кордоном, чи є взагалі українці, які не байдужі до даної ситуації, які передали ці посилки в Україну, як це все відбувалося, я потім розкажу. Трохи аж рука затекла. О, так що по посилкам розповім. Там іде допомога на шпиталь. От, в розмірі 1000 євро. Це матеріальна допомога, там різні речі. От, ми її передамо безпосередньо туди, куди це потрібно. Зробимо відеозвіт. От. Ну а по домашньому господарству, хто брав з нами бройлера, от такий бройлер важити сьогодні не буду, але вже можна різати. Вже можна різати. 2 числа буде місяць, як ми його взяли. Ну, ми взяли його на 20-й день, тому що трошки протупили. Тобто 2 числа буде місяць і було 20, тобто 50 днів. Ну, такий хороший, квадратненький, гарненький бройлерочок на стилі. Зараз трошечки підтрусимо, хоч воно сухе на сьогоднішній день. Вологи такої нема, працює одна витяжка. Ну, все добре. Так що на цьому все. Йдемо далі. Що, беревчики? Теж свинки ростуть. Воно якось туди-сюди, а воно все росте. Да, є моменти там по свиноматкам не загуляли, трошки як там, за двома зайцями, ну нічого, значить так потрібно. Все воно буде добре, все буде Україна. На городі вже фактично Надія Анатоліївна все повбирала. О, це мої квітки залишилися, що я бджолам оставляв. І тут дуже багато пнів всякої, і бджілки літають. Не знаю, побачу, може буду живий, здоровий, на наступний рік посажу і подивлюся, як воно. От такі китички появилися. Може, можна буде назбирати насіння, правда, ну тут насіння маловато, щоб посіяти буде. Але посіяти от такі аж колоски. Ось такі. Я щось думав, і це все буде тут насіннячко. Можна буде посіяти і в ручному режимі це все діло зібрати. Скоро будемо вже фрезувати. Навіть не знаю конкретно, який сьогодні день. От, помідори в цьому році аліарди. От, ну, але для нас хватило. От. Перці, остатки перців.
Так що, друзяки, на цьому буду завершувати відосик. Піду, ще в мене остався там один проход не заметаний. Заметемо і передіваємося, приводимо все в порядок і працюємо далі. Надо передіться, обтертися, помитися і летіти на нову пошту. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо одне одного. Слава Україні! Героям слава!